Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, славне українське козацтво, шановна наша рівненська влада, дорогі браті і сестри. Ми в цьому році знову зібрались на цьому святому місці для того, щоб вшанувати пам'ять тих славних українських козаків, які віддали своє життя за нашу Україну і за православну віру. Сьогодні Православна Церква святкує пам'ять всіх українських святих. До цих українських святих ми залучаємо насамперед апостола Андрія Первозваного. Бо він перший проповідував Євангеліє Христове на нашій землі. До українських святих ми включаємо також мучеників римських, апостолів, рівноапостольних Кирила і Мефодія, які проповідували Євангеліє Христове на наших землях, також рівноапостольну Ольгу, великого князя Володимира, Ярослава Мудрого, святителів Михаїла Іларіона, Петра Могилу, Іова Порецького та інших славних наших українських святителів. І особливо Україна прославилась своїми преподобними Києво-Печерськими, тому що вони першими поклали чернечий постриг на українських землях. Але в цьому році на Помісному соборі наша церква включила до собору українських святих ще нових святих. І це князя Аскольда, який розповсюджував християнство ще до князя Володимира. Але цей князь із київських князів був забутий. І ми його згадали і причислили до лику святих. Він дійсно святий і постраждав за християнську віру від князя Олега, язичника. І життя князя Аскольда звертає на себе увагу один факт. Коли почало розповсюджуватися християнство в Києві, то кияни, почувши проповідь православного єпископа, який говорив про те, що Ісус Христос, як Син Божий, істинний Бог, ставши людиною, звершував чудеса. І цей єпископ розповідав про євангельські чудеса. І тоді кияни часів Аскольда сказали: ось якщо ти говориш про чудеса, і якщо чи ти звершиш це чудо в нашій присутності, то тоді ми повіримо у Христа. І єпископ, помолившись Господу Ісусу Христу, який сказав: все, що ви будете просити у Отця, дасть вам. І він сказав: Господи, Ось це Євангеліє, яке я тут проповідую, кинув у цей вогонь. І нехай цей вогонь не спалить Євангеліє. І дійсно розпалили велике полум'я, кинули Євангеліє. Полум'я загоріло, а Євангеліє залишилось цілим. І тоді язичники дійсно сказали, що Христос є істинний Бог, і увірували. Церква зарахувала до місцево шанованих святих і Данила Радковського. Це зовсім інший час. Але це людина була, яка віддала своє життя за православну віру. Поляки закатували його, але він свідомо йшов на смерть за православну віру. Для чого ми святкуємо пам'ять українських святих? Для того, щоб на цих прикладах будувати своє життя. Яким чином? Ось всі святі ставили в основу свого життя духовні цінності. Які це духовні цінності, про які ми так часто говоримо? Духовні цінності – це християнська мораль, це насамперед віра в істинного Бога. Не в Бога якого-небудь, а в істинного Бога, того, який відкрив сам себе людям. Ось в цього Бога треба і вірити.
Раз ми віримо в цього Бога, який створив небо і землю, створив людину, то скажіть, він що, перебуває тільки на небі, на небесах, а про своє творіння не турбується? Чи цьому вчить наша, наша православна віра? Православна віра вчить, що Бог не тільки створив світ, а Він піклується про все творіння своє, про весь людський рід, про кожний народ і про кожну людину. Якщо це так, а це дійсно так, то що ви думаєте, Господь не піклується про Україну, про наш побожний народ? Чи ви думаєте, що українські святі, яких ми шануємо, не моляться Богу перед престолом? Чи моляться? Віримо, що вони моляться. А якщо моляться, то ви думаєте, що Господь не чує їх молитви? Чує їх молитви. І тому в будь-яких обставинах життя треба покладати свою надію на Бога. І не тільки покладати надію на Бога, а любити Його. Бо людина, яка не має любові в своєму серці, це сама нещасна людина. Тому що вона не має головного. А головним є любов до Бога і любов до ближнього. А любов виховується в сім'ї.
Тому церква наполягає на тому, щоб дітей виховували в сім'ї, закладали в ці дитячі серця любов, яка не посоромить. Бо якщо діти будуть любити своїх батьків насамперед, то ці діти, коли виростуть, будуть любити друзів, і будуть любити ближніх, і будуть любити свою батьківщину. Ви думаєте, що ті козаки, які склали свої голови за Україну, не мали цієї любові? Чи яка сила рухала їх на те, щоб іти на смерть? Яка сила рухала Данила Братковського, який ішов на тортури, на муки, але православну віру не зрадив? Тільки любов і віра в істинного Бога, і віра у вічне життя. Тому, святкуючи пам'ять українських святих, згадуючи наше славне українське козацтво, яке завжди захищало православну віру, ми повинні йти цим же шляхом. І тоді ми будемо подібними до наших предків. І нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам церкви простить ці провини загиблим козакам, а нас благословить і благословить нашу славну Україну. Ми повинні твердо вірити і бути переконаними, що Україна як держава є і буде. І в цій Україні буде єдина помісна православна церква. Ми в це віримо і переконані в тому, що буде так, тому що Бог з нами. А чому Бог з нами? Тому що правда за нами.
І нехай Господь по молитвам всіх українських святих дарує нашому народу мир, злагоду, добробут і утвердження у православній вірі. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.